Друзі, привіт! Знаходимося на виставці. Показую вам двохкімнатну квартиру в житловому комплексі "Прованс" на третьому поверсі. Квартира загальна площа має 65 метрів квадратних. Ми зараз пройшли на кухню. З кухні в нас вихід на таку красиву лоджію. Площа кухні разом з лоджією 16 метрів квадратних. Що є перевагою? У квартирі вже зроблена тепла підлога. У коридорі, санвузлі та на кухні власники вже подбали та зробили теплу підлогу. Робили її для себе. Зверху вже покладена стяжка. Є всі виводи, виходи під цю теплу підлогу, є котел газовий, у нас індивідуальне опалення у квартирі та лічильники на усі комунікації. Кімнати у квартирі в нас роздільні, просторий функціональний коридор. Санвузол об'єднали, вже встановили інсталяцію. Унітаз теж є, він закуплений у коробці. Кімната меншої площі 10 квадратних метрів, швидше за все буде слугувати дитячою. Вигляд з вікна всюди у нас у двір, що з великої вітальної чи спальної кімнати, що з дитячої. Друзі, зверніть увагу на товщину стін забудовника. Будинок теплий, будинок економний. Ми знаходимося у вітальні. Це кімната більшої площі, вона буде слугувати або спальнею батьків, або вітальною кімнатою для гостей. Зверніть увагу, будь ласка, на ось ці матеріали. Це все закуплена плитка для санвузла, для коридору та для кухні. Вона залишається для нових власників. До уваги двохкімнатна квартира на виставці площею 65 метрів квадратних на третьому поверсі. Тут 2% переоформлення, що є дуже важливим на сьогоднішній день. Комісію ви не сплачуєте.